Доброго дня, друзі! Присвячений виготовленню таких чудових листочків цинерарії. Ці одинарні листочки виконані із іранського фоамірану, а зараз я вам буду показувати, як робити листочок з зефірного і іранського фоамірану. Я надію, що це відео буде для вас дуже цікаве. Для, значить, виконання цього майстер-класу я буду використовувати молд. Ось такий. Раніше його купила в магазині, ссылочку залишу під відео. Кому кого зацікавить, можете подивитися. Так, зараз почнемо ми із виготовлення листочків цинерарії. Це в мене зефірний фоаміран. Що я хочу зробити? Я хочу зробити двойний, двойний листочок, тому я виріжу такий квадратик. Ось, щоб зложити його вдвоє, і він закривався нашою ось цією формою, молдом. Ось я його розрізаю на двоє. Що я зроблю? Кладу між листочки і проутюжу. Склею того, як ми добре оце прогріємо наш фоаміран. Ми його зразу не будемо розкривати, ці листочки, для того, щоб дати час склеїтися між собою цим двом частинкам. Так, ось, вони склеїлись між собою, і зараз ми будемо робити слідуюче. Будемо відбивати і на молді. Для цього я цих два відрізочка ложу до молда, притискаю, притискаю, і так треба, щоб захватити краєчки. Ось так. Треба мені було наготовити поролончик. Добре розігріваємо. Добре розігріваємо наш відрізочок, відклеюємо і бистренько до поролонової поверхні і прижимаємо. Так, знімаємо, і в нас виходить ось такий чудовий відбиток. Дуже добре відбилося, форму видно, якщо вам видно. Зараз по цій формі ножницями я виріжу, значить, даний листочок.
Точно так само, якщо іранський фоаміран, то ми будемо в один, в один його слой робити, клеїти між собою ми не будемо, просто відрізаємо так само відрізочок, значить, іранського фоамірану, щоб він виходив за межі так само, значить, нашого цього молда. Кладемо його ось так, пальчиками зажимаємо, беремо праску, прикладаємо. Добре розігріваємо наш оцей іранський фоаміран і притискаємо, тримаємо. Теж зразу не, від, не відпускаємо, даємо час для того, щоб від, відбився відбиток. Знімаємо і відбиток, значить, у нас є. Вирізаємо точно так само, як і цей відбиток, так само точно вирізаємо і цей відбиток. Беремо ножниці зараз на цьому етапі і ось так ножницями по нашому контуру акуратненько починаємо вирізати. Ось так само до самого завершення вирізаємо по контуру. Ось такий листочок получився. Точно те саме ми повторимо з заготовочкою, вирізаною із іранського фоамірану. Точно те саме, просто виріжемо по контуру наше, значить, нашу заготовку. Ну ось я вирізала два листочка. Світліший це в мене іранський фоаміран, темніший це зефірний, склеєний між собою в два слої. Ось такий. Зараз ми будемо з вами їх підтоновувати. Для цього я беру пастель під номером двісті тридцять два. Набираю на мочалочку поролонову і ось так легенькими такими рухами, щоб нічого не розірвати, підтоновую наші ці заготовочки. Ось так. З другої сторони теж легенько ось так по зрізах проходжу оцим зелененьким підтоновую. Так, ось у мене що вийшло. Точно те саме я зараз буду робити із другим листочком. Так, і з цим зробимо аналогічно. Тут відбиток відбився набагато гірше, тончий фоаміран.
Але тим не більше. Листочки можна зробити з іранського, можна зробити з зефірного. Так. І так само з цієї сторони. Так, підтонувала я свого листочка. І зараз хочу вам сказати, якщо вам треба ці листочки в композицію на довшому стеблові, ось, то ви зараз на цьому моменті вклеїте всередину тонесенький дріт. Ось так всерединку ложите його і ось тут повністю проклеюєте до самого низу. Секундним клеєм, загортуючи його всередину. Дротик беремо тоненький, обмотуємо і вклеюємо. Я ж вклеювати не буду, мені це не, для мене немає необхідності, я просто продовжу далі. Далі ми зробимо слідуюче. Кожну, кожен свій оцей окремий листочок ми будемо обробляти на прасі, будемо прикладати і ось так підтягувати. Всі оці листочечки маленькі ми з вами протягнемо ще раз. Те саме робимо із зефіркою. Прикладаємо, трішки підгинаємо, згинаємо ось так і підтягуємо. Прасочку ставимо на двієчку і кожний оцей відрізочок прогріваємо на прасці. Ще раз прогріваємо і підтягуємо. Ось так. Зложуємо, ложимо заготовочку до праски, підігріваємо і підтягуємо. І ті, ті листочки робимо аналогічно. Деякі просто от краї підтягнути трішечки, прижати їх, щоб вони були більш природні і натуральні. Тобто обробляємо. Ось такий листочок у нас получився. Зараз ми візьмемо акриловий лак, візьмемо поролонову губку і зробимо слідуюче. Ось так такими, от такими рухами пройдемо по нашому листочку із зефірного і з іранського фоамірану. Аналогічно.
Якщо це зефірка, то я ще пройду, склеєна вдвоє, то я ще ось так і боки промокаю, бо вони у нас такі товстенькі получились, і їх теж покрию так флок-пудрою. Ось так. Я покажу на прикладі оцього зараз листочка, виконано у нас із зефірного склеєного фоамірану, а ви аналогічно повторите кому із іранського, аналогічно робимо все так само, як і з зефіркою. Ось так. Промокали. Після того я беру флок-пудру, беру ситочку, у мене таке є, насипаю флок-пудру, отак, і буду посипати, робити слідуюче. Так, стукаю і посипаю по нашому листочкові. Ось так. Ось такий листочок получився. Чудовий листочок. Ось такий получився листочок із іранського фоамірану. Ось таких два листочка у нас вийшло сьогодні. І два листочка у мене на проволочці. Цими листочками можна дуже чудово прикрашати різноманітні композиції. Я думаю, що цей урок був для вас цікавий. Ось такі листочки сьогодні у нас з вами получились. Я дякую всім за увагу. Надіюсь, що вам було цікаво. До